Привіт, мої хороші! І так, ми знову сьогодні з вами продовжуємо читати Світлани Талан "Чорник і Білик". Давайте з вами пригадаємо попередній текст, про що йшла мова: урятувати Чорника. Від кого рятували Чорника Білик і Микитка? Рятували від рою бджілок. Пригадуйте, що йому лікували ніжку, сірничками прикладали і жувачкою замотували. Тому що його дуже боліла ніжка, і вони не знали, чи він її не вламав. А до лікаря, ви знаєте, що не могли вони його понести, бо крім Микитки ніхто не мав права його бачити. Отже, сьогодні у нас текст називається "Новий друг Чорника". Цікаво, з ким це Чорник наш подружився? Вам теж цікаво? Ну, також. Тож почнемо. Чорник сидів на пеньку в садку біля кущів малини і спостерігав, як Микитка з Біликом спускаються з гірки. Він залюбки побавився б з ними на майданчику, але ніжка все ще боліла і була в гіпсі із сірника та жувачки. Коли Микитка запропонував винести постраждалого на прогулянку, Чорник зізнався, що боїться Жалі та її родини. "Усе буде добре", – запевнив його Микитка. "Головне не дратувати бджілок, і вони тебе не чіпатимуть". Чорник нудьгував. Тоді він почав розглядати велике яблуко на дереві. На яблуні було ще багато яблук, але всі вони були невеликі і зеленобокі. І лише одне з них відрізнялося з-поміж іншим значним розміром і апетитним жовтим кольором. "Фу-фу-фу", почулося з кущів малини. "Хто це сопе та пирхкає?" – подумав Чорник і запитав: "Хто там?" З кущиків показався довгенький носик. Носик втягнув в себе повітря, понюшив, і за ним показалася вся мордочка з окулярами на носі. "Я їжачок Фирчик", – представився він, наблизившись до Чорника. Вони познайомились. "Ти такий засмаглий", – зауважив Фирчик. "Був на пляжі?" "Ні", – похнюпився Чорник, згадавши неприємну пригоду на річці. "Я завжди такий, тому і звати мене Чорник. А ще в мене є хвостик з китичкою. І в мене".
У їжачка немає хвостиків, зауважив чорник. Пхе, усміхнувся Фирчик. У їжачків є хвостик, але він дуже короткий. Проте існують їжачки, у яких чималенькі хвостики, наче у щурів. Цих їжачків так і називають щурячими. Чуєте, які цікаві дані? А якого розміру у них хвостики? Поцікавився чорник. Десь сантиметрів 20, пояснив Фирчик. Чорник не хотів розповідати, що його хвостик за певних умов може збільшуватися. Хто ж при першому знайомстві буде розповідати про себе погане? Ти носиш окуляри, як наша тітонька Нюня, зауважив чорник. У нас, їжачків, поганий зір, проте гострий слух і відмінний нюх, пояснив Фирчик. Їжачок помітив, що чорник поглядає вгору, і запитав, що там цікавого. Там висить яблучко, воно вже велике, незабаром дозріє і впаде на землю. Тож ти можеш його забрати, відповів чорник. Ха-ха-ха, розсміявся Фирчик. Напевне, ти надивився малюнків у книжечках для дітей, де їжачки носять на своїх голках яблука. А хіба не так? Здивувався чорник. <coughs> Вибачте. Їжачки ніколи не носять на своїх голках ягоди, фрукти та гриби, пояснив Фирчик і поправив лапкою окуляри на носі. Ось так. Яблучним соком ми чистимо свої голочки. Для цього ми просто нанизуємо яблуко на голки, а потім скидаємо його. До речі, наші колючі й доволі міцні голки насправді порожні всередині, а тоненькі голочки є нашим звичайним волоссям. Воно ріденьке, тому і непомітне. Чуєте, які цікаві дані? Як цікаво, захоплено промовив чорник і сплеснув у долоньки. Фирчику, ти живеш у нірці? Їжачки не риють нірок. Ми живемо в порожнинах під корінням і камінням.
Але ж там узимку холодно, зауважив чорник. Ми утеплюємо своє житло, щоб узимку було затишно спати. А де ти, Фирчику, живеш? Під корінням он тієї старої яблуні, сказав Фирчик і вказав пальчиком. Приходь до мене в гості. Дякую, але зараз не можу, зітхнув чорник і спохмурнів. У мене зламана ніжка. Ой-ой, співчуваю. Ти щодня тут буваєш? Так. Маю зараз бігти у пошуках їжі. Я щодня долаю близько 2 кілометрів, сказав Фирчик. На прощання їжачок побажав чорнику швидкого одужання і пообіцяв прийти до нього наступного дня. Новим знайомством чорник залишився задоволеним. Фирчик хороший, не те, що злюка Жаля, думав чорник, роздивляючи рум'яне яблучко. Чорнику здалося, що воно гойдається, і в той час, коли інші яблучка були непорушні. Хто ж його розхитує, розмірковує чорник, помахуючи хвостиком. Хто ж то яблучко гойдав, ми дізнаємося наступні, я так думаю, бо я не читав. А ось з ким познайомився наш чорник, зараз ми з вами поговоримо. І так, наш чорник зустрівся з ким? Вірно, з їжачком. І що цікавого він дізнався? Що яблучок їжачки не їдять. Ви знаєте, що вони люблять їсти? Змії люблять їсти, жучків, черв'ячків, навіть корінці. А яблучка їм потрібні для того, щоб почистити їхні голочки. Де живуть їжачки? А живуть вони в порожнинах під корінням і камінням. На зиму, коли вони залягають в сплячку, що вони роблять? Примощують, наносять собі туди листячка, моху, зроблять собі таке тепленьке, таку нірочку тепленьку, таке ліжечко тепленьке і вкладаються там спати. Отже, ми сьогодні дуже багато цікавого дізналися. Навіть дізналися, що голочки їжачка, які всередині, порожні. Так? А потім, що в них є?
Тоненькі голочки є нашим звичайним волоссям, але воно ріденьке і тому непомітне. Отже, зрозуміли, що дізнався наш чорник? Йому сподобався цей друг? Звичайно, бо їжачок Фирчик не кусався так, як наша Жаля, правда? Ну, але ви пригадуйте, хто в цьому був винен, що Жаля захотіла його покусати навіть, так можна сказати. І привела своїх друзів, щоб провчити нашого чорника. Так, це був чорник винен цьому. Отже, пам'ятаємо, що ми не чіпаємо бджілок, а їжачкам не нав'язуємо їсти яблучка. І не треба їм накладати на спинку багато яблучок, якщо ви його зустрінете. Ну що ж, мої хороші, на наступний раз ми послухаємо з вами черв'як. Ось, чуєте, яке цікаве. А тепер до зустрічі!